Мені дописувачі пишуть, що не розуміють, що таке тривога і про що це я таке розповідаю. Відразу хочу сказати, якщо у вас немає тривоги, то, скоріше всього, вам не цікаво буде мене слухати. Мене зрозуміють тільки ті люди, які мають підвищене серцебиття, запаморочення, е, в скронях тиск, пульсуючі скроні, е, запітнілі долоні, стискання в шлункові, нудота, тремор рук, тремор ніг та інші симптоми в тілі. Ще саме люди з цими симптомами, які не підтверджені медично, тобто лікарі нічого не знаходять у них в тілі, саме ці люди є е, зацікавлені моїми ефірами. Тож, прояснюю, я знімаю е, відео, пояснюю, веду консультації більш для людей, які мають вище перечислені симптоми.